Ви, до речі, мабуть, бачили ці фото ешелонів з російськими танками, древніми російськими танками Т-62, раніше були фото з танками Т-55, 54. Як ви думаєте, це у росіян жест відчаю, чи все-таки може бути частиною якоїсь інформаційно-психологічної кампанії, щоб якось замилити нам очі?
Нам немає чого милити очі, ми реально розуміємо реальний стан справ по кількості знищених танків, бо це все зараз практично документується в прямому ефірі. І самими військовослужбовцями Збройних сил, і за допомогою даних розвідки, аеророзвідки, космічної розвідки. Тобто зараз практично неможливо приховати втрати важкої бронетехніки. Це перший варіант. Друге, дійсно, Російська Федерація за останній рік потерпала від нищівних просто поразок по лінії фронту від півночі, сходу і півдня. І це в певному сенсі виснажило ті запаси, з якими вона намагалась виграти цю війну. Тепер для того, щоб самі вже не відступати і не капітулювати в несприятливих умовах, вони з чисельних баз зберігання відновлюють оцю законсервовану техніку, яка ще була виготовлена за часів Другої світової війни. Це така сама зброя, вона гіршого на декілька порядків якості і класу, але вона стріляє тими снарядами, які є у Російської Федерації, а отже може виконувати завдання за призначенням. І там, де немає жодного танку, або буде 10 застарілих там Т-55, наприклад, то все одно все, що направлено на виконання завдання вбивати українців, Кремлем мобілізується, відправляється в бій. Да, ми їх виснажуємо, да, ми правильно робимо роботу, да, ми не даємо їм часу на відновлення потенціалу військово-промислового комплексу, який зараз не здатен, як Радянський Союз, виготовляти там сотні танків на місяць, наприклад. Вони не здатні цього. А отже, якщо ми будемо постійно пресингувати їх і тиснути, і винищувати особовий склад, техніку, логістичні центри, центри управління, російську залізницю, якою доставляється навіть вся ця техніка, все це значно ускладнить виконання Кремлем своєї агресії проти нашої держави. Тобто ми будемо певного часу мати такі умови, де Росія буде неспроможня здійснювати агресію проти нашої держави. І тоді ми можемо починати наш поступ до перемоги.
Ось в Росії почалася кампанія з набору контрактників, і це Медведєву поручили нашкребти 400 тисяч, які добровільно поїдуть вбивати в Україну. А як ви думаєте, це означає, що кампанія все-таки з мобілізації провалилася у них там на Росії?
Ні. Чого провалились? Вони ж виконують всі поставлені завдання, вони мобілізують людей, у них дуже класна побудована диктаторська система, яка абсолютно нехтує правами людей і націлена на виконання волі Кремля, Путіна і його корумпованого оточення. Все у них працює так, як хотіли росіянці. Тобто дозволяють Путіну формувати велич так званої Російської імперії. І вони залюбки йдуть самі, ви ж бачите, що вони ж не... Ну, частина втекла за кордон, да, але ж решта вірять в те, що вони здатні перемогти. Вони просто розочаровані, що їхні російські генерали багато чого розікрали, і вони не можуть ефективно вбивати українців. Тобто давайте не забувати, що свідомість пересічного росіянина отруєна пропагандою телебачення російського, ну, на 100%. Тут практично немає про що говорити. Вони розочаровані тим, що вони не перемагають нас, що вони не можуть тут домінувати через корупцію, через низьку фаховість, але їх точно не бентежить те, що вони вчиняють злочини проти українського народу, тому що вони проводять загарбницьку війну. Тобто в таких умовах говорити, що ми можемо розраховувати на свідомість цих пересічних росіян, не йдеться. Вони їх будуть мобілізовувати або під примусом, або заохочуючи за гроші, які Кремль ну, просто безконтрольно крав останні десятиріччя. Ви ж бачите, що навіть в певних розмовах розочарованих російських еліт вони самі жалкують, що Дубай зміг за 30 років побудувати, ну, просто надсучасна країна 22-го сторіччя, а Російська Федерація як була занедбаною, відсталою і корумпованою, так і залишилась. Тобто вони втратили, змарнували свій потенціал країни, а тепер намагаються забрати потенціал країн, які межують з Російською Федерацією. Це втрачена нація, втрачене покоління, і вони зазомбовані. І ці зомбі зараз просто сунуть на нас з єдиною нищівною метою нас вбивати. І мотивації для цього у них більш ніж достатньо. Я не бачу тут загрозливої для Кремля ситуації, що вони готові бунтувати, відмовлятись. Вони поки що не дозріли до цього рівня. Очевидно, що успіхи українських збройних сил на лінії фронту сприятимуть зміні позиції, але поки що до цього далеко, і вважати, що це фундамент для зміни ситуації, це точно неправильно.
Ви зараз згадали про цю розмову між музичним продюсером російським Пригожиним і російським мільярдером Ахмедовим, так?
Так.
Це була ця розмова. І як ви думаєте, все-таки це не є свідченням того, що російські олігархи вже починають думати і гуртуватися, як би то того Путіна уже подалі десь забрати і скинути? Ваша думка?
Ні. Вони його зневажають тільки виключно через те, що він не досягнув успіху в Україні. Якщо б він зміг захопити Україну, як він хотів, от своїми бліцкрігами, вони б зараз йому співали дифірамби, і вони б тішились тим, які вони причетні до величі Російської імперії. Ви ж бачите, жодного, скажімо, морального сумніву, жодного засудження того, що вони вчиняють величезний злочин. Вони ж знову ж таки розочаровані тим, що вони корумповані, що вони деграданти в певному сенсі. Це їх слова. І вони тішаться через, знаєте, втрачені можливості, що от могли би, але ж бачите, оці деграданти і злочинці отак от все, вибачте, профукали. Давайте я не буду використовувати російську лексику. Так що, насправді, це свідчить про розочарування еліт. Це дуже добре. Друге, це свідчить про недовіру тих, хто в певному сенсі володіє активами і може створювати вплив вищим керівництвом держави. Розочарування, воно також не створює сприятливих умов для того, щоб ця влада почувала себе безпечно. І, на мій погляд, оце розочарування суцільне, воно в довгостроковій перспективі, власне, буде підточувати владу Путіна до, в певному сенсі, неспроможності продовжувати своє керування. І це дуже добрі наративи, тому що коли ми обговорювали свого часу накладання санкцій на Російську Федерацію, дуже багато казало, що, бачите, це недієві інструменти, вони не дають миттєвого ефекту. Миттєвого не дають, дійсно, бо санкції – це такі обмежувальні заходи, які формують в довгостроковій перспективі необхідні умови для реалізації зовсім інших інструментів і задумів. І вони зараз відіграють надзвичайно потужну роль у зменшенні потенціалу Російської Федерації, всебічного потенціалу. І я думаю, що цей дієвий інструмент ми маємо і дедалі використовувати більше. Причому Україна тут має не пасти задніх, як ми це робимо, закликаючи західні країни накладати санкції, а самі ми тут дивимось, хто в якому об'ємі зробився. А ми маємо бути провідниками того, як робити Російській Федерації боляче. Тому що тут, на території України, російських інтересів і досі величезна кількість, і те, з якою повільністю приймається рішення, мене надзвичайно розочаровує. І тут нам також є чим займатися і які пріоритети розставляти. Бо дорікаючи іншим і не роблячи нічого самим, ну, це виглядає, ну, не дуже правильно, на мій погляд.